Слава Україні! Так, листопад місяць і випав сніг. Трішки не встигла раніше, а от уже сьогодні, двадцяте листопада, підготувала таку грядочку для посіву лаванди по снігу. Розмітила рядочки, зараз це все позначу. Рядочки просиплю пісочком, щоб навесні було мені краще бачить і боротися з зіллячком, яке буде сходити по лаванді. Ось так позначаю рядочки і в грудні буду висівати лаванду. Постріли, хлопці тренуються, тому ворогам буде непереливки. Зима прийшла рано, не тішить трошки, бо душа не на місці. Це вперше, коли я не радію такій красі, цій зимовій казці, тому що захисники в окопах, тому що люди без домівок, тепла немає у багатьох. І на душі складно, але не падаємо духом, об'єднуємося, допомагаємо нашим захисникам, донатимо, бо в єдності сила нашого народу. І чекаємо на перемогу. Дасть Бог, весна прийде, а з нею й перемога. Все буде Україна!